Інспектор, будь ласка, скажіть, який я пункт правил порушив?
Ви не виконали вимогу дорожнього знаку 334, зупинка заборонена. Ви здійснили зупинку в зоні дії дорожнього знаку 334.
Який це пункт правил? А пункт до перехрестя.
Знизу і зверху. Тут ділянка, в якій заборонено.
До перехрестя, як бачимо, то є вулиця.
Це не перехрестя, це виїзд з прилеглої території.
Я бачу, це вулиця. Так що там далі теж йде вулиця. Тому
Треба дивитись на знаки, а не на вулиці, товариш водій.
я дивлюсь, тому що знак діє до чого діє знак? До перехрестя. Я правий, інспектор?
Так, звичайно, але це не перехрестя, зрозумійте правильно. Це виїзд з прилеглої території.
Де написано, що то не перехрестя?
А як вам написати? На землі, на підлозі чи де?
А як я маю бачити, це перехрестя чи не перехрестя? А як я маю це значити? Я должен телепат, я повинен знати, це перехрестя чи не перехрестя? Інспектор.
Ви повинні володіти дорожньою обстановкою, розумієте?
Я володію чітко дорожньою обстановкою.
Покажіть, будь ласка, ваші документи для того, щоб я склав адміністративний протокол.
Так, давайте спочатку ваші.
Без питань. На вашу вимогу я можу вам пред'явити посвідчення.
Не можете, а зобов'язані. На ваші дії буде написана скарга, інспектор.
Що ви кажете?
На ваші дії написана скарга. В прокуратуру.
Мої дії повністю законні, так як я...
Ваші дії незаконні.
Будь ласка. Службове посвідчення.
Так. Варданян Тигран Каренович.
Тигран Каренович. Так.
Інспектор ВДАІ Піщанського РВ УМС.
Піщанського РВ.
Так, виданий дійсний до 2016 року.
Так.
Дякую. Так, нагрудний значок ВІ 0517.
17. Так точно.
Так, то ви намагаєтеся все-таки сказати, що я порушив правила дорожнього руху, не виконавши знак, так?
Ви не виконали вимогу дорожнього знаку, зупинка заборонена.
Да? А дії знака куди розпространяються, інспектор?
До першого перехрестя.
До першого перехрестя?
Ви ж самі це кажете.
То ви це погоджуєтесь, так, да, інспектор?
Ну, я не погоджуюсь, так пишуть правила. Я просто зобов'язаний бути погоджений.
То я не можу зрозуміти, що моя провина.
В тому, що ви здійснили зупинку в зоні дії дорожнього знаку, зупинка заборонена. Що тут ще вам не зрозуміло, товариш водій?
А це ось перехрестя, це що?
Це не перехрестя. Я вам повторяю, це виїзд з прилеглої території.
А що ви значить не перехрестя? А що значить не перехрестя? Інспектор.
Тому що тут діє дорожній знак зупинка заборонена. Він дублюється знизу, зверху, вся ця ділянка, яка заборонена, розумієте? Тут не можна.
Знизу він дублюється, звідки дублюється? З якої сторони?
Раз, два, три, чотири на п'ятому стовбі звідси, а зверху на третьому стовбі звідси. Вся тут ділянка не можна ставати.
Ага. Тобто ці машини теж, я так розумію, порушують, да?
Скажіть, будь ласка, дата і місце народження ваше.
Ці машини теж порушують?
Тільки з цієї сторони. З цієї сторони можна ставати.
Ага, тільки з цієї сторони. Можна, да? А знак там стоїть на п'ятому стовбі, ви кажете, він дублюється. Чому?
В смислі чому?
М?
Тому що не можна ставати, тому і дублюється.
А чого він дублюється, якщо ви з логіки, я так розумію.
Щоб люди, які їдуть знизу, бачили також, що тут не можна ставати.
Ага, то значить з тої сторони теж не можна ставати.
Хто таке сказав? З цієї сторони стоїть знак?
Ну що ви кажете, щоб.
По цій стороні, я вам кажу.
Ну ви кажете, щоб ті люди, які їхали з тої сторони, щоб не бачили. Як не можуть бачити, якщо знак сюди повернутий, інспекторе?
Ви що, не зрозуміли мене? Чи що? Я вам кажу, з цієї сторони стоїть знак. От їде людина знизу, щоб вона не стала з цієї сторони знизу.
Для чого? А як вона побачить той знак, якщо він сюди повернутий?
Як? Він сюди не... Він туди до них лицем повернутий, до нас він спиною цей знак. Він туди лицем повернутий знак.
А, туди лицем повернутий.
Звичайно, для тих, хто їде знизу.
Значить, а там що, написано, з якої сторони можна ставати?
З якої сторони знак, з такої сторони не можна і ставати.
З якої сторони знаки стоять? З якої сторони взагалі знаки стоять, інспектори?
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Інспектори, з якої сторони повинні знаки стояти?
Товариш водій, я роз'яснюю вам ваше правопорушення. Не треба відклонятись від теми, покажіть мені ваші документи.
Ви.
Я складу протокол, і ви можете мої дії оскаржити в суді, якщо вважаєте їх неправомірними. Все. Питання вичерпано.
Я буду оскаржувати, я хочу визначити, в чому ви мене звинувачуєте, інспекторе?
Оскаржуйте, будь ласка, це ваше право. Все. Питання вичерпано, будь ласка. Не виконали вимогу дорожнього знаку, зупинка заборонена. От і все.
Я виконав.
Виконав, не виконав.
Виконав.
Якщо б ви виконали, я б до вас не підійшов.
Я став. Я зупинився.
Документи, будь ласка, покажіть і все.
Я зупинився.
Товариш водій. Я не можу зрозуміти, ви що, непокора дійсно працівнику міліції?
Так. Незаконним діям міліції не повинен підкорити. Це знаєте? Чи не знаєте? Це незаконні дії.
Законні дії. Мої законні дії. Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Хвилинку, інспектор, хвилинку.
Документи, будь ласка, ваші пред'явіть.
Інспектор, хвилинку, будь ласка.
Як все? Можна вас? Добрий день. Ви звідси самі, з Піщанки? Знаєте, що в даній зоні заборонена зупинка. Там дорожній знак, зупинка заборонена. Тут не можна вставати. Ви про це знаєте?
Я думав, він працює до того.
Бачите, що й підтвердив водій. А ви намагаєтесь фальсифікувати протокол.
Це перехрест?
Інспектор, ви, якщо вам там сказав ваш колега піти мене пошманати, який теж мене пам'ятає, то
Я не шманаю людей. Тут немає знаку.
Я вам скажу чесно, я перший раз теж. І ставав так.
ви будете свідком мене? Ви будете свідком?
Ну будете ставати, вставайте, вставайте.
Ви би так само попали. Ні, то тепер я вже не буду.
Кожен, хто стає тут,
Що то не вважається перекресток?
бо це ви.
Там іде вулиця далі? Там.
Ні, ну це.
То яка там може бути прилегла територія?
А оцей відрізок, це вулиця?
Так, я можу їхати, не?
Це не вулиця.
З якої прилеглої, якщо воно виходить на другу вулицю, з якої це може бути з прилеглої території, інспектор? А? Інспектор.
Який це може бути виїзд, що там далі вулиця йде? Це з двору виїзд, з якоїсь території, там якась територія є, інспектори.
Товариш водій, я нормально з вами общаюсь.
Да. Я з вами нормально общаюсь.
Покажіть, будь ласка, документи, я складу протоколи. Поїдьте далі, будете оскаржувати мої дії.
А чого ви ще будете складати протокол у мене, якщо воно не є незаконним?
За те, що ви стали там, де діє дорожній знак, зупинка заборонена.
Тут знак не діє.
Діє.
Не діє, інспектор.
Все, ми рішили. Ви кажете діє, я кажу діє, ви кажете не діє. Я складаю протокол, ви оспарите його в суді, в законному суді.
Яка воно діє? Це спорна ситуація. Визивайте відповідально. Визивайте відповідально. Це конфліктна ситуація, так.
Відповідально визивати?
Да.
Добре.
Визивайте.
Добрий день. Лейтенант міліції Варданян. Ви знаєте, тут дія дорожнього знаку розпространяється вниз.
Так.
334, зупинка заборонена.
Да.
А куди, покудова діє знак?
Тут можна вставати?
До кінця.
До кінця чого?
До перекрестка того далі.
А це не є перекрест.
Це виїзд з прилеглої території.
А то вулиця. То не прилегла території.
Також виїзд з прилеглої території. Це заїзд на базар.
Яка там територія? Там далі ще одна вулиця йде.
Ну, якое вона має відношення та вулиця до цього ще перехрестя?
Ну як це?
Це навіть не перехрестя.
Вона виїжджає на цю вулицю. Як це не може бути перехрестям?
Це виїзд з прилеглої території.
Інспектори.
Ви чуєте різницю?
Ну де там, чия там територія, інспектори?
Далі дивіться, віти знизу також знак стоїть.
З якої сторони?
Ось знизу по цій стороні, де ви стоїте, також стоїть знак.
Ну та й що з того? То правильно, до того знака я можу тут стояти.
Знизу.
Після того знака я знову не маю тут права стояти.
Знизу в цю сторону стоїть знак. Також.
В цю сторону.
Да. В цю сторону.
Для кого? Для тих водіїв, які стоять з тої сторони.
На цю сторону ж, так я розумію.
А? Як він стоїть, куди він показує?
Він стоїть по цій стороні, значить він на цю сторону
Він стоїть по цій стороні, на цю
То
розпространяється.
сторону розпространяється.
правильно. До того
Знизу.
знака маю стояти право. Розумієте?
Групу там надо вызвать, или ответственного, пусть человек не хочет показывать документы.
Не групу ответственно давайте. Тут не... А це є відповідальний?
Два свідки є, ну, один є поки що, ще другий.
Це відповідальний? Викликайте відповідального.
Що ви кажете?
Відповідально викликаєте? Інспектор, ви відповідально викликаєте? Інспектор. Будь ласка.
Зараз викликаємо, вже сказали, що викликаємо. Скажіть, будь ласка, фамілію, ім'я, отчество.
Ніколаєвського Борисовича.
А що ви писали? Що саме?
Здійснили ви зупинку в дії дорожнього знаку зупинку заборонено.
Будь ласка, пояснення, напишіть свої, під чим ви підписали. Ми зараз напишу, що завгодно.
Не знаю.
Що ви знаєте?
Мені зробили інструктаж, що по чому я підписався.
Будь ласка, то підпишіть.
Добрий день.
Підпишіться, будь ласка.
Старший лейтенант Душко, відділення ДАІ. Показав водій документи чи ні?
Не показую. Показав і спрятав.
Чому не показуєте посвідчення водія, свідоцтво?
Я покажу, я хочу спочатку вияснити
Секундочку. Що ви хочете вияснити?
причину моєї зупинки.
Слухаю вас. Вас ніхто не зупиняв, ви зупинились самі з порушенням правил дорожнього руху, так чи ні?
Так. Так. Якого правила дорожнього руху?
Ви знаходитесь, ну, ви поставили транспортний засіб.
Якого пункту? Будь ласка, який пункт правила я порушив?
8.5.
8.5. Будь ласка, я зараз подивлюсь.
Регулювання дорожнього руху.
Я подивлюсь, який пункт правила я порушив.
Да, ви не виконали вимогу дорожнього знаку.
8.5, ви кажете, так? Да? Інспектор, 8.5 я порушив.
Додаток 3.34.
Пункт правил, який я порушив.
Регулювання дорожнього руху дорожніми знаками, дорожньою розміткою.
8.5. Хорошо, подивимося зараз.
Дивіться. Так. Свідком будете?
Я записаний.
Водій. Значить, треба відібрати буде пояснення в двох словах, що водій не показав.
Я не відмовляюсь, я при свідку кажу, я не відмовляюсь показати документ.
Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, документ.
Зараз я хочу спочатку вияснити, чи є в мене правопорушення. 8.5.
Виясняйте.
8.5 це взагалі дорожня розмітка.
Що?
8.5 це дорожня розмітка.
Це регулювання дорожнього руху. Туди входять дорожні знаки, дорожня розмітка.
Дорожня розмітка ось.
Чим регулюється
Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну.
дорожній рух?
Ну, будь ласка, ви мене залишите, що я порушив такий-то знак. Значить, десь має бути зафіксовано, що на якомусь пункті правил.
Правильно?
Будь ласка.
Правильно.
Який пункт?
8.1 дивіться. Що пише 8.1?
8.1. Давайте почитаємо 8.1.
Читай. Читай. Так, тріщина лобового скла.
Ну.
Ви стекло так і не міняєте?
А чому я маю міняти?
Ну, як чому маєте міняти? Тому що правилами дорожнього руху забороняється керування.
Нема такого правила. Немає такого правила.
В коментарях є.
Не вводьте мене. А коментарі це не є правила.
Є коментарі.
Я як водій повинен керуватися.
Правильно? Це не є правила.
Я повинен керуватися правилами дорожнього руху. Покажу. Я хочу зафіксувати, на кого писати жалобу.
На кого писати жалобу?
Да. Да. Ви фальсифікуєте протокол.
А ви, крім жалоби. Скільки ви вже жалоб написали, товариш водій?
Так, Душко Олександр Васильович, старший інспектор ВДАІ, значить, дійсний до 2015 року. Дякую. Нагрудний значок, будь ласка, інспектор.
Будь ласка.
Не на камеру значок.
ВІ 0499.
Єсть.
Дякую, інспекторі.
Тепер, будь ласка, товариш водій, надайте відповідні документи, які ви до цього приводу.
Значить, я попереджаю. Ви порушуєте
Що? Скажіть, будь ласка, який закон?
закон в случаї, складаючи незаконний протокол.
Поясніть, будь ласка, який закон?
Значить, закон про міліцію, стаття 11.
Так.
Безпідставна перевірка документів.
Не згоден з вами, товариш водій. Знаєте чому?
Чому?
Тому що ви поставили свій транспортний засіб в зоні дії знаку 334. Знак обладнаний з правого боку біля узбіччя, в СМТ Піщанка по вулиці Леніна, номер 27. В зв'язку з цим ви створюєте перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Ширина проїжджої частини не дозволяє роз'їзду зустрічних транспортних засобів, якщо буде поставлено транспортний засіб з лівого боку, згідно правил дорожнього руху.
Угу.
Ви розумієте, про що я кажу?
Угу. Значить, дія знака закінчується ось на цьому перехресті, який я вже проїхав.
Де? Це не є перехрестям.
Є перехрестям.
З правого боку, де знаходиться відповідний знак,
А давайте почнемо, що таке перехрестя. Ви знаєте, що таке перехрестя?
звісно, знаю.
Ото до вулиця є?
Є. Вона відноситься до лівого узбіччя, шановний.
То що це? Яка різниця? З якої сторони?
Дуже, дуже велика. Знаєте, чому дуже, дуже велика різниця? Товариш водій, ви покажіть, будь ласка, я не знаю імені отчества вашого, як до вас звернутися?
То це є Mihail Vladimirovich.
Покажіть без посвідчення водія, щоб я знав, як до вас звернутися. Для фіксації адміністративного правопорушення.
Ну, хорошо, я показую. Ну, буде складна жалоба.
Секундочку, ви жалуєтесь скільки хочете.
Я буду жалуватись.
Проценко Mihail Vladimirovich, рік народження, 21, пиши, 21.11.1978 року народження,
Да. Давайте.
Дія 071.
071687, видано Немирівським МРЕВ.
Угу.
Поверніть, будь ласка, посвідчення водія для того, щоб ми запевнились, що ви маєте право керувати цим транспортним засобом. Так, у вас відкрита категорія Б. Добре.
Все?
Да. Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, покажіть і поверніть в інший напрямок.
Будь ласка.
Так, поверніть ще разок його. Єсть.
Все?
Тип транспортного засобу, я дивлюсь, пасажирський у вас, так?
Так.
Але щось тут якийсь грузовий відсік легенький. Зараз я перезвоню на чергову частину, запитаю тип транспортного засобу. Так, дописав там?
Да.
Інспектор, я хочу подати ходатайство, щоб справа розглядалася через тиждень. Щоб я підготовився, щоб я міг наняти адвоката. Ви це знаєте?
Без питань. Є протокол, так?
Так.
Ви хочете оскаржити дії, правильно?
Так.
Ви рішаєте, на протязі 10 днів ви повинні оскаржувати.
Ви знаєте, що таке ходатайство? Що?
Знаю, у вас є на протязі 10 днів ви можете оскаржити, я вам кажу, ваші законні дії. Будь ласка, на протязі 10 днів оскаржуйте, без питань.
Ви знаєте, що таке ходатайство? Я хочу, щоб проти протокол
Я склав протокол, все. Ви маєте право оскаржити дії в суді, будь ласка, оскаржуйте.
ще до суду я прошу ходатайство, щоб перенесли розгляд постанови через тиждень. Знаєте, таке ходатайство, інспектор?
Вже складено, ви поздно сказали, розумієте правильно.
Я поздно сказав, а як ви так поспішили? Ви ще не склали протокол, а вже написали.
Я не спішу. Складений протокол. Ось складається тільки постанова. Я виніс дане рішення на місце.
То я прошу ходатайство, щоб перенесли розгляд справи на неділю.
Вибачте, будь ласка, ви сказали запізно.
Я не вибачаю. А чого ви поспішили постановляти?
Запізно ви сказали. Я виконую свої службові обов'язки.
А чого ви не прочитали мені, згідно 63 статті Конституції, мої законні права? Чого ви мені не сказали? Ви порушили Конституцію.
Бо ви... Я не порушував нічого.
А чого ви перед цим як складати?
Тому що ви ще не зробили відмітки у протоколі. Я вас ознайомлю з цією статтю.
А, то ще ми не зробили відмітки в протоколі, а ви вже почали складати постанову? Інспектор, це грубе порушення, інспектор. Ви це розумієте, інспектор?
Ні.
Ви попали по повній програмі. Ви не прочитали мені 63 статтю Конституції, не зачитали мої права, інспектор.
Це ви... Я її не прочитав. Бо ви... Я вас навіть ще не ознайомлю з протоколом. Я вас буду ознайомлювати.
А як ви вже почали складати постанову, інспектор?
Я не закрив.
Не закрили. Ви мені ще не прочитали 63 статтю?
Ну, чому це? Я зараз буду ознайомлювати вас з протоколом і прочитаю вам 63 статтю. Як це полагається.
Ну, а хорошо, хорошо.
І все.
Хорошо, інспектор.
Я понял.
Що він не читав мені, що він не читав мені ніякої моїх прав не читав згідно 63 статті Конституції.
Саня, а ну секундочку, номер кузова. Покажіть, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію ще раз. Mihail Vladimirovich, я вас переб'ю, бо на проводі
Почекайте, інспектор.
В моїй присутності даного не було.
черговий.
Хорошо.
Ваша
Не можу нарахувати.
Ну і що з того?
Це рахується переобладнанням транспортного засобу.
А де це написано, що це рахується переобладнання?
В правилах дорожнього руху.
Да?
Да.
А ну почитайте мені. А закон про дорожній рух, 32 статтю ви знаєте, інспектор?
Знаю.
Там чітко вказано, що я являється переобладнанням. Ви це знаєте?
Конечно. Так.
Там є, що зняття?
Тип транспортного засобу. Так чи ні?
Так.
Так. У вас тип транспортного засобу який? Пасажирський. Так?
Так.
Так.
Він і є пасажирський лишився.
Де? У вас відсутнє скільки місць для сидіння?
Ну як де? Яка різниця?
Дуже велика.
Нема різниці.
Є.
Немає, інспектор.
Чому ж немає? Є.
Ну, де це написано, інспектор?
Є. Карточки. Зараз під'їдемо в райвідділок, я вам покажу.
А в законі що написано?
Згідно облікової карточки бази даних ДАІ 2000, ну що значить, ну і що з того?
Ну і що з того? Ну і що з того? А що ви взяв, що це є переобладнання, інспектор? 32 стаття закону про дорожній рух чітко каже, що являється переобладнанням.
Так. Про що? Змінення типу транспортного засобу, так чи ні?
А я не зміню типу транспортного засобу.
А чому ви думаєте, вважаєте, верніше, що ви не змінили тип транспортного засобу?
Ну почитайте закон даний.
Я читав закон, не треба мені оце наводити. Але я вам кажу, на даний момент у вас відсутні місця для сидіння пасажирів, ваш тип транспортного засобу пасажирський, а ви розширили собі грузовий відсік, так чи ні?
Ні.
Благодаря тому, що ви зняли місця для сидіння.
Це не є переобладнанням, інспектор.
Є, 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 є.
Ну покажіть мені де. Покажіть правила дорожнього руху, де написано, що це є переобладнанням. Ви можете мені показати?
Зараз під'їдемо до райвідділку, я на місці вам нічого не буду показувати, це треба скористатися базою даних.
Ні-ні-ні-ні. В правилах дорожнього руху.
Для того, щоб я вам довів.
Що там база дана написано де?
Там написано, скільки місць для сидіння повинно бути в вашому...
Я не спорю, у мене...
Ага.
Я не спорю, у мене 8 посадочних місць. Я не спорю.
Ну, бачите, в свідоцтві про реєстрацію вашому я не бачу цього. А?
Ну як ви не бачите, я тільки що показав вам. 8 посадочних місць в мене.
Де? Там не написано.
Ну як це?
Ну покажіть мені свідоцтво про реєстрацію ще раз. Доставайте. Михайло Володимирович. Доставайте, будемо дивитися на ваше свідоцтво про реєстрацію. Покажіть, будь ласка, де написано, скільки місць для сидіння має ваш транспортний засіб.
Ось, що, дивіться.
Де?
Я пальцем тримаю.
Що там написано?
Ну що тут написано?
Ну, зачитайте вслух на камеру і покажіть в камеру. Де там написано?
8 пасажирських місць.
Де?
Інспектор, дивіться.
Наведіть камеру туди і читайте.
З місцями водія 9.
Чуєте мене чи ні? Наведіть камеру на нього і читайте. Де це написано? Де це написано?
Що написано? Що вам написано?
Де?
Дивіться.
Де?
Кількість сидячих місць з місцями водія 9.
Так.
Що тут написано?
Рахуємо, де ваше?
Та яка різниця?
Місця? Де? Як? Дуже велика.
Що я порушив, скажіть, інспектор?
Дуже велика.
Невелика різниця, інспектор.
Дуже, дуже велика різниця.
Та невелика це різниця.
Дуже велика. Дуже велика різниця. Михайло Володимирович.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка,
Згідно КУАПу ви мене що зможете?
зразу виникає зустрічне питання до вас. В зв'язку з чим ви зняли місця для сидіння? В даний момент ви рухаєтесь без скількох там?
Я так...
Раз, два, три, чотири, п'ять, три немає, так? Три сидіння.
Так.
В зв'язку з чим ви рухаєтесь і зняли три сидіння.
Я так побажав. Мені не забороняється експлуатація даного транспортного засобу, розумієте?
Я не кажу, що вам забороняється експлуатація.
А що ви мене тоді мене звинувачуєте?
Вас ніхто не звинувачує. Ще нема в чому звинувачувати.
Ну так чого ви мене питаєте?
Я поки що з вами проводжу профілактичну бесіду.
Не треба нічого проводити, це треба з вами проводити профілактичну бесіду.
Ну вийдіть, проведіть.
А що я маю виходити?
Я не заперечую.
Що я маю виходити?
Можете не виходити, проведіть так. Ну проведіть бесіду.
Ну я вам проводжу, об'ясняю, що ви не знаєте.
Я не бачу цього. Ви сперечаєтесь.
Ви хоч,
Ви просто сперечаєтесь.
дивіться,
Всього-навсього.
Да.
Хочете уникнути.
ось тут
Стоп, хвилинку.
Ви хочете уникнути адміністративного стягнення будь-яким чином.
Хвилинку.
Правильно?
Нема почитати. Ви мене звинуватите по якої статті?
Це ви почитайте, будь ласка.
КУАПу. Ви мене за сидіння звинуватите по якої статті КУАПу?
Це ви почитайте, будь ласка, 121 стаття.
А ну почитайте, в мене не є КУАП з собою.
Ви читайте собі, будь ласка, що хочете, мужчина.
Так, я вас слухаю, інспектор.
Товариш водій, 63 стаття Конституції України.
Так. Так. Так.
Особа не несе відповідальності за відомо дачі давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, коли яких визначається закон. Все, Конституція України.
Це все? Інспектор, це не все. Читайте далі, інспекторе. Ознайомте мене повністю з правами.
Вам зачитали, ви можете на камеру зачитати собі ще раз.
Мої права ознайомте мене.
Вам зачитали статтю?
Я...
Вам зачитали статтю?
Ні. Це вона зачитана не повністю.
Як це ні? Тоді подивитесь
Мої права зачитані не повністю.
своє відео,
Там написано, що я маю що я маю право на адвоката.
подивитесь відео.
Так? Маю право.
Маєте право, звісно.
Маю право ходатайство.
Клопотання, заперечення, звісно.
Маю подавати? От я подаю ходатайство.
Звісно, маєте. Ви дуже багато чого маєте.
Я маю право?
Маєте, звісно, маєте.
Подати ходатайство?
Яке ходатайство? Маєте право звернутися до суду.
А ходатайство я маю право подати?
В чию сторону ходатайство?
Щоб перенесли справу на неділю, щоб я міг підготуватися і прийти до розгляду справи з адвокатом. Коли тут виносити постанову.
До розгляду справи даної?
Да. Коли тут виносити постанову. Маю право?
Маєте за місцем скоєння правопорушення, звісно, маєте. Про це мова на даний момент чомусь не звучала.
А я не спорю, я не переносю. Не...
Ви зацеплюєте.
Зараз ми запишемо. Чекайте.